Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. П'ятий екс-президент України Петро Порошенко намагається усіма силами показати, що він докладає максимум зусиль, щоб країна здобула перемогу у боротьбі з ворогом. Однак всі ці старання лише для власних соцмереж та для власного піару. Що цікаво, це все виглядає, наче добре пропрацьований план Олексійовича, адже однією з причин неготовності України до можливого широкомасштабного вторгнення країни-агресорки Росії стала діяльність Петра Порошенка. Зокрема, схеми Свинарчуків, вибухи на складах із зброєю на десятки мільярдів, бізнес з Медведчуком та зближення з Путіним. Про це йдеться в журналістському розслідуванні, присвяченому 10-й річниці визвольної війни України проти Росії. Порошенко, як засвідчив Медведчук, був ініціатором привласнення нафтопроводу Самара-Західний напрямок, який ще називають трубою Медведчука Порошенка, бо від імені Петра Олексійовича з Путіним домовлявся Медведчук. Владимир Владимирович віддав трубу в обмін на завод Порошенка в Криму, за що Порошенко був дуже вдячний Путіну. Лише в 2024 році трубу було повернуто у власність України, йдеться в розслідуванні. Журналісти також звертають увагу на розкішний спосіб життя та фантастичне збагачення Петра Порошенка протягом війни. Вони показують його захоплення російським мистецтвом та 60 мільйонів доларів готівкою, відзначених у декларації. Також не залишили без уваги і синів призовного віку, які протягом війни перебувають за кордоном, хоча син Порошенка є артилеристом та міг би бути корисним на фронті. З одного боку, загравання з вбивцею Путіним, бізнес зі зрадником Медведчуком, вгодовані Свинарчуки, набиті грошима матраци, сини в Лондоні, ноги в теплі та мільярд у кишені. А з іншого розграбована оборонка і як наслідок втрачені міста та села, тисячі загиблих, Буча та Маріуполь, Донецьк та Авдіївка. Так, однозначно, Путін чинить протиправні дії проти українського народу, але вбивцею також можна й назвати Порошенка, який багато років загравав, провокував та запрошував агресора до України. На тлі вище описаних подій, які були пов'язані з Олексійовичем, виникає лише одне питання: як на фоні розграбованої оборонки та тисяч смертей спиться на матрацах, набитих мільйонами? Як взагалі він може їздити до військових та передавати нібито допомогу? Як він дивиться в очі українському народу та військовим? А це ганьба. На цьому в мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.